Мгм.
Відігравати от такого розбойника, не знаю, Астаріона, Шадоустепера, якогось uh-huh.
Мгм.
класичного такого рогу. Е, і от мені це дуже подобається. Я навіть е, колись з психологом там за це говорив, і вона така: ні, ну так знаючи вас, я навіть не могла уявити, що там <laughs> іншого персонажа якогось могли би грати.
<chuckles>
І я такий, блін, ну це прикольно. Як от е, твій, е, не знаю, твій характер, твій архетип переноситься в ігри і те, як ти граєш. Я думаю, це дуже прикольно. І мені насправді от, ну, дуже цікаво було б, ну, мені дуже цікаво там е, спілкуватись з різними людьми і дізнаватись їх архетип, там, як вони грають в ігри. Це прям дуже кльово.
Мгм.
Бо ми всі граємо супер по-разному.
Так, хто ж, да, хто, хто знає Пашку, всі знають, що е, ти з ним ніколи не здороваєшся, бо він завжди в тебе за спиною. Він, він як омен постійно позаду.